Отримай справжнє натхнення на хвилях надії.
Radio Golos Nadii.
Поговоримо.
Друзі, ось і настав час для рубрики «Поговоримо». І якщо ви слідкуєте за нашими соцмережами, ви повинні були знати, що в нас сьогодні в гостях анонсована гістя, <laughs> як каже, як наша, так, як каже Олеся,
Го, <laughs> як Олеся каже, та наша співведуча. Ну, але загалом, якщо серйозно, у нас сьогодні в гостях е, па...
Анастасія Михайленко.
Анастасія, так, психологиня, психолог-аналітик, я би навіть сказала, з досвідом більш ніж три тисячі п'ятсот годин практики з клієнтами. І вона допомагає будувати людям стосунки із собою, і з партнером та зі світом. Робить це за допомогою ведення блогу в Інстаграмі про психологію простими словами, а також за допомогою проведення курсів. Анастасія, вітаємо вас!
Добрий день!
Добрий день, вітаю вас.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, як ви себе почуваєте взагалі? Чи ви в безпеці зараз?
Е, да, да, зараз я в безпеці, дякую, величезний настрій, чудовий. Хочеться поділитися е, з людьми, з вашими слухачами інформацією про самореалізацію, тому що мені здається, що це дуже важлива тема.
Супер, прекрасно. От, власне, розкажіть нам, що таке самореалізація? Простими словами для простих людей. В яких сферах вона відбувається і які вона має складові?
Е, ну, власне, ось це одна із моїх улюблених речей. Ми дуже можемо багато знайти статей в Гуглі, де дуже так завумно написано, з чого складається самореалізація, що потрібно.
Угу.
Е, мені подобається теорія про те, що ось сам термін самореалізації, він вже включає в себе поняття, що воно означає. Тобто самореалізація. Тобто я відчуваю, що я реалізую себе, я реалізую свої навички, свої вміння, свої, свій весь потенціал.
Угу.
Тобто в мене є під певної діяльності відчуття, що я повністю реалізую себе в ній. Тобто всі обов'язки, наприклад, які я виконую на роботі, вони е, ну, відповідають моїм навичкам, відповідають моєму потенціалу. І плюс я е, за те, щоб людина любила свою самореалізацію, тобто людина займалася справою, яка їй подобається, тому що ми дуже багато проводимо часу в професійній самореалізації, треба отримувати від цього задоволення.
Угу.
А якщо ж угу, угу.
Це факт.
А якщо ж говорити про сфери, то ми звикли сприймати самореалізацію як професійну, да? Тобто є певна професійна діяльність, в якій я реалізуюсь, ну, мінімально як творчу, да, ми можемо це прийняти. Але в цілому, якщо ми дивимося широко на це поняття, то у людини може бути самореалізація пов'язана з іншими речами. Наприклад, може бути мама в декреті, да, там, чи, наприклад, чи яка вирішила займатися вихованням дітей, бути вдома, не мати професійної якоїсь роботи.
Угу.
І вона відчуває свою самореалізованість, тому що в неї це от про почуття. Я так почуваю. Тобто, якщо я виховую дітей, я вдома, я піклуюсь про свою сім'ю, і мені, ну, це відповідає моїм потребам. Тому обмежувати сфери, я думаю, що не варто. Я думаю, що треба прислухатися до себе і собі чесно відповідати на запитання, а що ж для мене, от в чому я буду відчувати самореалізацію.
Угу.
Розуміємо цей аспект, Анастасія, але тоді такий момент. Ем, образ реалізованої людини, як він виглядає? Розуміємо, що кожен собі це уявляє по-різному, але мені здається, все одно є якісь певні складові, якби певний такий, знаєте, комплекс, в якому можна сказати, що людина реалізована. Навіть якщо нам здається, що це не про реалізацію, але людина от виглядає реалізованою, тому що вона себе так відчуває. Тож, яка це реалізована людина? Її картинка загальна.
Е, і туди можуть входити такі компоненти, і ви можете обирати ці, ну, чи підходять вам ці критерії. Но перший критерій, який є обов'язковим, це про те, що ви отримуєте від цього задоволення і ви щасливі. Тобто вам сама діяльність приносить задоволення, сам процес.
Угу.
Друге, це те, що людині важко щось робити без результату. Тобто має бути якийсь вихлоп з тої діяльності, яку ви робите. Це може бути якась ваша місія, чи якісь зміни в суспільстві, наприклад, або якийсь матеріальний продукт. Але ви маєте розуміти, для чого ви це робите. Там може бути складова фінансова, вона не обов'язкова, але вона може бути. Це про те, що я хочу отримувати в тому числі певний фінансовий результат. І він може бути теж певного рівня. Тобто, наприклад, ну ми взагалі стереотипно самореалізовану людину пов'язуємо з успішною людиною. Тобто, якщо, якщо людина досягла успіху і вона фінансово там стабільна, забезпечена, то це самореалізована людина. Але це не зовсім так, це може бути так, але є багато успішних людей, які не відчувають власну самореалізованість, мало того, вони є е, нещасливими.
Угу.
Тому я виділила ось такий образ е, самореалізованої людини, і в першу чергу це про почуття і відчуття людини.
Угу.
Зрозумів. Анастасія, а скажіть, а є якась фінальна точка, от такий фініш, після якої самореалізація вже завершена, mission complete, як то кажуть, чи це такий процес, який триває все життя?
Ем, я, е, те, що я бачу з досвіду, зі своїми клієнтами, з курсів, то якщо навіть людина підходить до тої точки, коли вона сказала, окей, по-перше, це процес однозначно, в тому числі, тому що я самореалізуюсь, і я маю це почуття, і я відчуваю, що я зараз самореалізуюсь у своєму житті. Да? От в мене ця потреба, вона закрита.
Угу.
А по-друге, я можу прийти в якийсь момент в своєму житті до точки, що я розумію, що я ось цей весь свій потенціал, я самореалізувалася у ньому. Що я ось це питання, наприклад, не знаю, я там працювала менеджером з продажів і а, відчуваю, що я цю, ну, ось цю сферу для себе закрила, я хочу піти там в тренера, наприклад, да?
Угу.
І я в цьому вже самореалізувалася. Але треба розуміти, що людина, вона в цілому е, ну, розвивається, її життя змінюється, І у вас виникнуть нові якісь ідеї для самореалізації. Це така постійна потреба людини. Тобто це як з потребою в увазі. Я ж не можу повністю насититися увагою і сказати, що все, мені більше ніколи не треба уваги від людей. Ні, це здорова потреба людини. Тобто це такий деякий процес. Але я можу відчувати, що я самореалізувалася в якихось питаннях для себе і ставити такі, підводити якісь такі підсумки. Ну і діяльності змінюються. Тобто закінчилась одна діяльність, може початися інша. Угу.
А от тоді такий момент. Розуміємо, що може завершитись одна сфера самореалізації, там можемо почати реалізовуватись в чомусь іншому. Але чи може це стопнутись просто на якомусь моменті? Тобто ми реалізовуємось, начебто, в тій сфері, яка нам подобається, а потім, ну, от щось пішло не так, або, можливо, неправильно пішло, там, от, не на ту дорожку ми звернули, мовно кажучи, або неправильно направляємо от ті вміння, ті здібності, які маємо, не в те русло.
Неправильно, та, неправильно самореалізуємось.
Е, так, які можуть бути причини цьому?
Перша причина може бути, коли ви йшли взагалі не до тої, не до тої цілі. Тобто є така річ, як помилкові цілі, це коли ми беремо не істинно своє бажання чи істинно свою ціль, а беремо, наприклад, ціль батьків. От народилася дитинка, і всі в сім'ї медики, і вже дитинці з самого народження розповідали, що вона теж буде медиком, і людина пішла в медицину, але потім зрозуміла в якийсь момент, що це зовсім не її.
Угу.
Да? От вона самореалізується, там дуже багато вона реалізує своїх навичок, своїх вмінь, але ну, це не її, да? Тобто десь не почули себе, не працювали з цим. Плюс у нас є загалом блоки, які властиві всім людям, наше улюблене слово прокрастинація, коли не вистачило мотивації, коли не вистачило сили волі.
Угу.
Так? Ось ці ті речі, які заважають людині йти по своїй самореалізації, і, і, і через це людина може ем, десь зайнятися самообманом. От знаєте, є люди, наприклад, хочу бути, мають ставлять собі ціль. Хочу, наприклад, там, відкрити власний бізнес, але думаю, ну я зараз закінчу ем бі ей, зараз я попрацюю, от я хочу кав'ярню, але я попрацюю барістою в кав'ярні п'ять років для того, щоб зрозуміти все, все, що всередині відбувається. І таким чином людина віддаляє свою самореалізацію, тобто вона сама собі створює перешкоди для того, щоб не йти в неї, в, в, в свою, ну, дозволити собі займатися тим, чим їй дійсно подобається, дозволити йти до своєї цілі.
Угу.
Це пов'язано з внутрішнім процесом, сценарієм, блоками, які у нас є. Але це, звичайно, пропрацьовується, хочу зразу не лякати слухачів, це все пропрацьовується, це змінюється, а цим, цим, з цим можна працювати.
Звучить прекрасно, обнадійливо, я б навіть сказала.
Дуже дякую. Дуже дякуємо насправді за таку відповідь.
Так. Можете поділитись, як психологиня, як ви вважаєте, чому люди бояться змін і, в принципі, якогось самоусвідомлення і розвитку в дорослому віці? Чи це взагалі нормально боятися цього? І, можливо, як можна це переступити, так би мовити?
Мгм. А, абсолютно є природнім для людини страх змін, тому що лю- людина, вона, а, перш, треба розуміти, що перша функція взагалі, перша ціль нашого організму в тому, щоб людина вижила, і, е, як є певні для цього, в тому числі психологічні умови. І людський організм, він не хоче змін, тому що будь-які зміни можуть, невідомо, що там буде, і це небезпека.
Угу.
І якщо, наприклад, в більш там, е, ранніх суспільствах це могло допомагати людині вижити, то нам це заважає розвиватися. І, е, ну, от не дарма ж у людей при виході з зони комфорту піднімаються страхи і тривожність, тому що це про те, що нас так організм повідомляє, що ось там от будуть, щось може бути небезпечне для тебе, будь уважний.
Угу.
І добре, що людина може це подолати. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо, а, про ту саму страх, про той самий страх, коли, м, а, при самореалізації, то а, ось дуже к-, класним є підхід тоді, коли ми дружимо зі страхом. От кажуть, подивіться своєму страхові в очі. Так от це про те, щоб так, знаєте, внутрішньо з ним привітатися, сказати: привіт, мій страх, ти тут є, а я тебе бачу, і ти про мене дбаєш і піклуєшся.
Угу.
Тому що насправді страх – це не наш ворог, це такий, це таке, таке почуття, така частинка в нас, яка хоче попередити нас про те, що є якась небезпека. З іншої сторони, ну, що ми можемо собі відповісти на запитання, чи є справді небезпека, це вже інше питання. Але от у страху така функція. І якщо ми з ним дружимо і кажемо, що окей, я тебе чую, то ось цей страх, він стає меншим, коли ми припиняємо з ним боротися.
Угу.
І це такий спосіб підтримати себе при виході з зони комфорту, і коли, е, страшно розвиватися, змінюватися, а, займатися самоусвідомленням.
Розумію. А пані Анастасі... Анастасія, можете сказати або назвати найпоширеніші сфери, в яких самореалізація дорослих відбувається або дуже складно, або взагалі не відбувається?
Е, я, знаєте, є така річ, як ейджизм, це лю-, дискримінація людини на підставі її віку.
Ага.
Ми зараз живемо в такий класний період, коли у людей дуже багато можливостей, і я тільки бачу все більше прикладів того, що люди у ра-, різному віці починають вивчати ес ем ем, діджитал, веб-дизайн, і це дуже круто і дуже класно, і мене це дуже сильно надихає. Я думаю, що є, е, об'єктивні якісь сфери, на-, такі, наприклад, як медицина, в яких, ну, дуже важко.
Угу.
А, там, мені, наприклад, тридцять чотири, мені треба зараз три, шість-сім років витратити тільки на навчання, да, для того, щоб, а, зайнятися своєю улюбленою сферою.
Угу. Угу.
А, але є багато дотичних сфер, в яких я теж можу там розвиватися, там, наприклад, нутриціологія чи там, а, спорт, да, тобто є якісь інші сфери, які можуть, я, в яких я теж можу самореалізуватися, якщо мене цікавить там здоров'я людей чи нести користь здоров'ю людям. Так? От, тому я більше за такий підхід.
Угу.
А, я впевнена, що людина у будь-якій сфері с-, може реалізуватися в будь-якому віці.
Зрозумів, я вас щиро розумію і щиро е, всіма руками за, бо я сам неодноразово стикаюсь з оцим ейджизмом, коли мені кажуть, мені двадцять, тобі вже двадцять шість.
Слава, тобі двадцять п'ять ще, ти сам собі цю цифру домальовуєш.
Та, тут молодь бігає біля мене, суетиться, кіпішує.
Ну, щоб ви розуміли, я молодша за нього на три роки, а він вже все, ну, якби, я чую скрип його <laughs> суглобів, а він поки моїх ні. Але загалом, пані Анастасія, якщо от говорити в контексті пізньої самореалізації, що би ви сказали, які є переваги і недоліки, як ми можемо підтримати трохи людей, які намагаються себе навіть в більш пізньому такому віці, та, Славко, двадцять п'ять плюс, <laughs> спробувати реалізувати?
Та, та, не будь ейджисткою.
Добре.
Я думаю, що насправді, я щиро вірю, що насправді більше переваг, тому що от ми, ми закінчували школу в сімнадцять, в шістнадцять, і треба було визначитися з професією, що взагалі нереалістично, в тебе недостатньо розуміння себе, недостатньо життєвого досвіду. А зараз там у більш зрілому віці в тебе є це розуміння себе, є життєвий досвід, є попередній професійний досвід, є багато знайомств, є дуже багато навичок, які ви вже а, виробили, да, і це все, а, ну, допоможе, наприклад, ну, якщо ви вирішили, там, що ви хочете в дорослому віці відкрити кав'ярню, то ви не підете в сімнадцять років працювати, як, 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 як в сімнадцять років працювати баристою, вивчати все а, всередині. Скоріше за все, ви будете шукати інвестора і вже з висоти свого досвіду вже відкривати цю кав'ярню, працювати над цим та залучати всі свої а, навички.
Угу.
Тому я, я вірю, що, ну, і бачу, що набагато більш, більше переваг, ніж недоліків у пізній самореалізації.
Зрозумів. А можете розказати, як подолати отой страх або ж небажання розвиватися і змінюватись, коли ти вже дорослий?
А, ну, по-перше, це можна працювати зі страхом, як я вже попередньо говорила, одружити з ним, це дуже добре допомагає. І, е, плюс ви можете працювати з власною мотивацією, коли ви складете картинку, ось таку класну картинку, куди ви хочете рухатися.
Угу.
Тобто, з однієї сторони є страх, а є розуміння, куди я хочу, як це виглядає, що там буде, як я буду себе відчувати.
Угу.
І, і, і бути з цією картинкою, розуміти, до чого ви йдете.
Угу.
Потім я, е, рекомендую завжди своїм клієнтам не ставити дуже високих цілей. Тобто, якщо я зараз а, взагалі не маю ніякого відношення, наприклад, до тої самої кав'ярні, то мене відкрити кав'ярню, ця ціль мене дуже сильно лякає. Але, наприклад, ціль а, знайти якийсь курс, або познайомитися з людьми, або придумати назву цієї кав'ярні, або подивитися приміщення, ці цілі мене не лякають. І я можу до них іти. Але з цих маленьких цілей складається моя велика ціль, до якої я теж прийду. І якщо от розбивати свою велику ціль на такі маленькі і йти до них, то до них йти не так страшно, до них можливо прийти.
Угу.
Тому ось така рекомендація від мене. А, ну, і йти, діяти, діяти незалежно від того, що ви відчуваєте.
Дуже дякуємо.
Звуть на такій позитивній, оптимістичній ноті, на словах «діяти» будемо вже потрошки завершувати наше інтерв'ю. Пані Анастасія, наостанок, що би ви хотіли сказати нашим слухачам, можливо, щось побажати в контексті теми?
Я хочу сказати, що не зважайте ні на які стереотипи, ні на яких внутрішніх таких сильних критиків, ні на людей, які вас обмежують. Життя для того, щоб ви отримували від нього задоволення, щоб ви були щасливі. І, е, у цьому, у цьому житті все має бути так, як ви хочете, звичайно, з дотриманням кордонів інших людей. Тому реалізуйтеся, шукайте свої сфери, прислухайтеся до себе і пробуйте, незалежно від того, в якому віці ви зараз.
Дуже дякуємо, пані Анастасія. Хочемо вам також наостанок побажати е, реалізовуватись в тій сфері, яка вам подобається, відчувати себе справді самореалізованою. Хочемо побажати в першу чергу ще Божих благословінь, всього найкращого.
Так.
Маю надію, ще почуємось. До побачення.
Дякую, до побачення.
Змінюйся на краще з голосом надії.
Radio Golos Nadii.